Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на дуже тонкий чохол, який забезпечує базовий захист, зберігаючи оригінальний вигляд смартфона IMAK Crystal. На прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки міцному полікарбонату аксесуар не лише надійно фіксується на корпусі, але й не додає зайвого об'єму, залишаючись легким і компактним. Прозора поверхня дозволяє пристрою виглядати так, ніби на ньому немає чохла, зберігаючи його преміальний дизайн. Матеріал має стійкість до подряпин і потертостей, що дозволяє чохлу тривалий час зберігати охайний вигляд без слідів експлуатації. Аксесуар точно повторює контури смартфона, забезпечуючи щільну посадку без люфтів. Всі необхідні порти, мікрофони, динаміки та блок камер залишаються відкритими, а кнопки захищені чутливими дублікаторами. Для додаткового захисту передбачено захисні бортики навколо дисплея та блоку камер, які запобігають появі подряпин при контакті з плоскими поверхнями. Замовляйте IMAK Crystal в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.